Країни, у яких активно розвивається туристичний бізнес, останнім часом плідно використовують і таку форму пропагування своїх курортів, пам'яток природи, історії та культури, як інформаційні прес-тури для закордонних журналістів. От і сонячна Болгарія запросила до себе на цікавий екскурсійний тур групу київських журналістів. Ця подія для болгар була настільки важлива, що центральний телеканал цієї країни висвітлював прибуття нашої журналістської групи до аеропорту Варни. Я прибув до Болгарії вперше і відразу ж з телекамерою в руках почав відкривати для себе цю невеличку за населенням і територією, але напрочуд гостинну, доброзичливу і чудову країну. Болгарія – одна із найстародавніших держав світу. У VII столітті на території сучасної Болгарії виникло перше болгарське царство, яке вело боротьбу з Візантією і проіснувало до 1018 року. За цей період у 865 році в Болгарському царстві було прийнято християнство за візантійським взірцем. Після більш як півторастолітнього володарювання на Болгарії Візантії у 1185 році у місті Тирново відбулося повстання, яке визволило болгар від візантійців, і виникло Друге болгарське царство. Але ласий шматочок воістину райської болгарської землі не давав спокою іншим загарбникам середньовіччя – туркам. І у 1393-96 роках вони завоювали і підкорили собі Болгарію, встановивши багатовікове іго Османської імперії. Воно тривало майже 500 років, але й за цей довгий час багато поколінь болгар не полишали надій на визволення, зберегли свою культуру, мову, національну ідентичність. І в кінці XVIII століття болгарські ополченці разом з російськими військами розгромили турків, і Болгарія у 1878 році нарешті одержала остаточну свободу.
Під час подорожування Болгарією наша журналістська група побувала на багатьох історичних місцях цієї стародавньої країни. І, звичайно ж, одне з головних місць – це гора поблизу села Шипка, де у серпні 1877 року розгорілася жорстока битва між російськими воїнами і болгарськими ополченцями з одного боку і оскаженілою армією турецького султана з іншого. Саме на цьому місці турки, що йшли на підкріплення армії Сулейман Паші, були зупинені та розбиті, що дало змогу російському війську згодом одержати перемогу у російсько-турецькій війні і визволити Болгарію. Ця подія увіковічена кам'яним 32-метровим пам'ятником архітектора Атанаса Донкова і скульптора Олександра Андрієва. Пам'ятник побудовано на пожертвування болгарського народу і відкрито у 1934 році. Всередині кам'яної башти розташовано кілька поверхів історичного музею, а навкруги пам'ятника збережені вогневі позиції та гармати військового підрозділу російського генерала Столєтова. На полі битви залишилася величезна кількість латунних гільз від відстріляних патронів і снарядів. Через кілька років з цього металу відлили 17 церковних дзвонів, які озвучили побудований у 1902 році в селі Шипка храм-пам'ятник Різдво Христове на честь визволителів Болгарії. Ця велична і красива культова споруда зведена в стилі російських церков 17 століття. Зовні храм прикрашений керамічними плитками і позолоченими банями та хрестами. На стінах галерей і всередині храму прикріплені меморіальні мраморні дошки з іменами загиблих у бою на горі Шипка болгарських ополченців і російських воїнів. Про історичне значення російсько-турецької війни та 130-річний ювілей визволення Болгарії від турецького рабства нам розповів керівник Болгарської національної агенції з туризму Станіслав Новаков.
А следующий год в Болгарии мы будем праздновать 130-летие освобождения болгаров от турского рабства. Это конец русско-турецкой войны, она так и называется в истории. Но мы все знаем, что в этой войне участвовало очень много румынов, украинцев, финнов, молдаван тоже, болгарское ополчение очень серьезное, которое даже знамя получило из города Самара. Так что эта война, она имеет большое значение не только для Болгарии, конечно, это после 550 лет, в общем-то, Болгария уже стала развиваться современным уже модерным путем за это время. Но она имеет и большое значение на перераспределение сил вообще в Европе. После этой войны уже большие силы, там Германия, то есть Англия, Франция, Россия, даже Штаты стали вмешиваться в историю Европы, вы знаете, что получилось дальше. Вот на эти празднования мы и будем полагать, в общем-то, обращать большое внимание. В основном в этих странах, которые имели свои участники в этой войне. У нас очень много исторических мест и на Шипке, и в Плевне, Стара Загора, Русе и так далее. Вот все места, где будем, значит, проводить множество мероприятий и, конечно, попробуем таким образом сделать как бы дополнительное, обратить внимание на возможности посещения Болгарии.
На території Болгарії збереглися численні археологічні пам'ятки, залишки і руїни стародавніх фортець, замків, будівель. Ось, наприклад, ці руїни поблизу села Мадара колись були невеличкою охоронною фортецею. А неподалік, на високій вертикальній скелі, зберігся унікальний взірець стародавньої болгарської скульптури початку VIII сторіччя – Мадарський вершник. Щоб його роздивитися, треба піднятися цими довжелезними сходами. І ми побачимо просто на скелі, на висоті понад 20 метрів, вироблений у натуральний розмір горельєф вершника на коні. Списом вершник проткнув і притис до землі лева, що символізує переможеного ворога. Позаду коня біжить великий собака.
Ця тріумфальна сцена символізує велич болгарського хана Тервела і міць болгарського царства, що підтверджено написами давньогрецькою мовою навкруги горельєфа. Мадарський вершник – це єдиний скельний рельєф у Європі та унікальний пам'ятник рельєфної пластики болгарського мистецтва середньовіччя. У нижній частині цієї скелі збереглася велика кам'яна печера. Можливо, скульптор мадарського вершника відпочивав тут, ховаючись від пекучого сонця. Символом болгарської державності та духовним джерелом національної гордості для кожного болгарина є стародавнє місто Велико Тирново і особливо гора Царевець, на якій у XII столітті була зведена центральна фортеця столиці Царевград Тирнов. У ті часи гора Царевець була великим укріпленим містом, яке після визволення від візантійського панування знову стало столицею Болгарії, значним господарським центром країни. Від 12 до 14 століття столиця Болгарії була великим політичним, економічним, торгівельним і культурним центром у Європі. За цей період болгарська держава досягла вершин свого розвитку, і разом з Візантією вона була першою силою на старому континенті. На горі Царевець були розташовані палац болгарських царів і палац болгарських патріархів, будинки бояр і духовенства, багато церков. Археологи сучасності відкрили тут декілька вікових нашарувань, і ми тепер маємо змогу споглядати залишки стін і фундаментів стародавньої болгарської столиці, навіть цілі вулиці та квартали, як, наприклад, квартал ремісників чи квартал іноземних купців. Болгари дуже дбайливо ставляться до своєї історичної спадщини, до пам'яток археології, культури. В багатьох селищах, містечках і великих сучасних містах ми бачили безліч збережених для сучасних і майбутніх поколінь болгар та гостей цієї країни залишків фортець, будинків, церковних споруд. Наприклад, на цьому маленькому півострові Несебр, що врізається в Чорне море біля всесвітньо відомого курорту Сонячний берег, архітектурні пам'ятники приваблюють до себе туристів майже на кожній вулиці.
Тут же ми побачили і залишки амфітеатру, що свідчить про насичене духовністю і високою культурою життя болгар і в далекій давнині. Схожі античні амфітеатри ми споглядали і в місті Пловдіві. Одним із найкращих і неповторних визначних пам'яток Болгарії є її церкви і монастирі, багато з яких знаходяться під опікою ЮНЕСКО. Аладжа монастир є найбільш відомим скельним монастирем болгарського Чорномор'я, що діяв у 13 віці. Історики стверджують, що поява монашеських осель у скелях пов'язана з розповсюдженням християнства, адже печера – це основний символ найважливіших таїнств християнства – Різдва і Воскресіння. Приміщення Аладжа монастиря було розташовано у природних печерах, що виникли у м'яких вапняних породах. У музеї біля цих скель можна побачити художнє відтворення внутрішнього вигляду монастиря. А ось що від нього залишилося до нашого часу. Сильний землетрус кілька століть тому відколов великий шматок м'якої скелі, і монашеські кімнати та коридори відкрилися для споглядання і збереження цієї унікальної пам'ятки. Аладжа монастир – один із небагатьох подібних монашеських осель в Болгарії, де печери були розподілені чітко за функціональними ознаками: церква, кухня, трапезна, господарські приміщення, монашеські кельї. Стародавні болгарські ченці покинули цей монастир відтоді, як Болгарію захопили турки. А після визволення країни Аладжа монастир перетворився на неповторний пам'ятник давнини, що приваблює до себе туристів з усіх країн світу.
Відвідуючи численні болгарські монастирі, легко було помітити, що всі вони розташовані в чудових мальовничих куточках природи, як правило, подалі від великих міст і селищ, серед гір, поблизу річок, де завжди панує тиша, спокій, де чисте повітря і джерельна вода, де ніхто не заважав стародавнім монахам молитися Богу і займатися своїм невеличким господарством. Під час панування на території Болгарії Османської імперії турки зруйнували, спалили і пограбували майже всі монастирі. І те, що ми маємо змогу сьогодні побачити, це заслуга тих поколінь болгар, які дочекалися визволення своєї країни і реставрували історичні пам'ятки. Зараз у монастирях живуть лише одиниці справжніх монахів. Вони доглядають за будівлями, правлять церковну службу у діючих храмах, що відновлені на територіях монастирів, і часто виступають у ролі екскурсоводів для туристів, які, до речі, можуть зупинитися в своїх мандрівках та відпочити на святих місцях просто у самих монастирях, серед благодатної природної аури і в тихих номерах колишніх монашеських кельях. За християнськими канонами монастирі будували на святих місцях. Ось, наприклад, Дряновський монастир заснували біля річки Дряновська, де перепочивала релігійна процесія, що переносила мощі святого Михаїла Воїна в місто Тирново. Дряновський монастир упродовж багатьох середніх віків був центром болгарської освіти та культури. А потім, під кінець турецького рабства, монастир відігравав основну роль у підготовці квітневого повстання у Тирновському окрузі. Тут зберігалися запаси їжі та зброї для повстанців. Майже всі вони загинули. І згодом вдячні нащадки побудували в монастирському дворі пам'ятник гробницю, де зберігається прах загиблих повстанців. Дряновський монастир – це національний історичний пам'ятник Болгарії. Деякі монастирі, що руйнувалися і грабувалися турками, відновлювалися ще за часів Османської імперії, до визволення Болгарії. Можливо, їхнє місцезнаходження далеко у важкодоступних горах, як, наприклад, цього Бачковського монастиря, давало змогу болгарам на якийсь період не зважати на турецьку владу, яка концентрувалась переважно у великих містах, і відновлювати свої релігійні святині. Бачковський монастир заснували брати-грузини Григорій і Абазій Бакуріані. Після турецької навали він був зруйнований, але наприкінці 15 століття, тобто за 300 років до визволення Болгарії, монастир було реконструйовано.
А цей монастир, Рильський, є найбільшим у Болгарії. Його у X столітті заснував святий Іван Рильський Чудотворець, родоначальник болгарського релігійного відлюдництва. Під час п'ятивікового турецького рабства ця свята оселя стала духовною опорою для болгар. Монастир перетворився в болгарський Єрусалим і став духовним осередком для ченців, вчених людей, церковних служителів, вчителів, художників та інших гідних послідовників справи святого Івана Рильського. Майже у всіх болгарських монастирях і церквах туристам не дозволяється користуватися фото- і відеокамерами. Про це всюди попереджають пояснювальні написи, і про цю заборону нам постійно нагадували ченці. Тому мені не вдалося відзняти всередині храмів чудові ікони та настінні розписи. Добре, що у Рильському монастирі його головна церква розписується також зовні, і я маю змогу показати ці яскраві та різноманітні картини за біблійськими мотивами. Розписи постійно очищаються від бруду, реставруються, відновлюються. Рильський монастир оголошений ЮНЕСКО пам'ятником культури міжнародного значення. Окрім великих і часто відвідуваних туристами монастирів, є у Болгарії і маленькі монастирі, загублені далеко в горах, які гармонійно поєднуються з навколишньою природою, де зберігається майже первісна і старовинна архітектура, побут, тиша і спокій. Це Роженський монастир. Блукаючи його віковими кам'яними доріжками, ми на собі відчули благодатну цілющу ауру святого місця. До речі, саме тут нам трохи вдалося порушити заборону на зйомку всередині церкви і відзняти декілька кадрів настінних розписів та ікон.
Ця невелика і приземкувата будівля теж церква. Туристи, що вперше приїздять до Болгарії і бачать подібні старовинні церкви, завжди бувають здивовані, адже цей начебто непримітний будинок зовсім не схожий на релігійний храм. А справа в тому, що ця церква Різдва Христова у селищі Арбанасі побудована всередині 17 століття під час турецького рабства. І керманичі тодішньої Османської імперії дозволяли болгарам будувати православні церкви тільки за умови, щоб вони були з простими архітектурними формами і висотою не більше, як вершник на коні з піднятою у руці шаблею. Тому такі церкви, щоб зберегти всередині них достатній для багатолюдного богослужіння внутрішній простір, вкопувалися в землю майже наполовину і зовні мали вигляд невеликих будинків, як і ця старовинна церква у селі Добрско. А це сучасна церква, свідок зовсім нещодавньої історії. Побудована вона у 1994 році на кошти всесвітньо відомої болгарської провидиці Ванги. Тут, у мальовничому куточку Болгарії, біля підніжжя невисоких гір, де на поверхню землі пробиваються гарячі джерела води і густо проростає теплолюбивий бамбук, мешкала у невеличкому будиночку останні роки свого життя Вангелія Гуштерова. В дитинстві вона втратила зір, і згодом у неї відкрилися здібності яснобачення і пророкування майбутніх подій. Вперше Ванга прославилася як провидиця під час Другої світової війни, коли вона називала місця захоронення воїнів, що пропали безвісти. У зрілому віці Ванга зрозуміла, що може також і лікувати хвороби, і не стільки за допомогою своїх надзвичайних здібностей, скільки народними засобами, за допомогою трав і відварів. Її рецепти, її душевні бесіди допомогли тисячам людей, що їхали на побачення з Вангою з усіх куточків світу. І дотепер церква Ванги, її могила, її останній дім є місцем паломництва болгар і численних гостей країни. Ванга померла у 1996 році на 85-му році життя і залишила на землі добру пам'ять про себе.
Благословенна Богом частинка землі, що зібрала у своїх долонях дух тисячоліть, шепіт стародавніх переказів, подих вітрів, слова легенд і заклинань. Сонце, що заходить за горами, озорює вечірньою загравою святилища і оброчища, щоб зібрати еллінів і скіфів, римлян і кельтів, слов'ян та болгар, як і тих, хто жив тут і до них. Музика церковних і монастирських дзвонів урочисто жене тіні із ущелин, пливе річками і плодючими долинами, піднімається вгору високими скелями. Це казка про тисячолітню землю стародавніх культур і цивілізацій, неприступних фортець і храмів, колиски слов'янського православ'я і слов'янської писемності. Ця казка називається Болгарія.